Друзі, привіт! Все, останній раз <laughs> посміялися. Сподіваюся, що він живий, по-перше. По-друге, щодо механізму Д Т П, дуже цікавий матеріал, але, як я думаю, саме це відео може врятувати водія гольфа від кримінальної відповідальності. Е, Ми розуміємо, що тут будуть явно телесні пошкодження у мотоцикліста, але якщо ми повільно подивимося, е, він рухається, там є позначка, що це в межах міста, відповідно, це буде типове порушення дванадцять чотири. Що це означає? Що е, при розгляді в межах досудового розслідування буде проведена експертиза фо- автотехнічна та фототехніка, буде встановлено швидкість руху мотоциклу. І, як ми бачимо по відео, там є явне перевищення швидкості. І, скоріш за все, згідно експертизи, буде встановлено, що саме перевищення швидкості водія мотоциклу було в причинно-наслідковому зв'язку з механізмом Д Т П. А незрозумілі дії водія гольфа будуть виключені і не будуть впливати на Д Т П. Е, Дуже спірна ситуація, друзі, тому розбираю це відео. Цікава ваша думка, пишіть в коментарях і підписуйтеся на наш аккаунт. Всім гарного дня та будьте обережні.